Доброго дня всім. СУДДЯ КОС теж порушує закон і приховує корупцію у прокуратурі та поліції. Тільки вчора поділився інформацією та своїми сумнівами щодо вчинення кримінального правопорушення суддею Буського районного суду Шендриковою. А сьогодні вже настав час розповісти про аналогічні дії з боку судді КОС через чергове порушення приписів положення про автоматизовану систему документообігу суду. У списку автопризначених справ, що надійшли вперше Буського районного суду за січень 2021 року, за порядковим номером 1 фігурують дві судові справи кримінальні за одним єдиним унікальним номером 943/1/21 від 4 січня 2021 року. Перший номер 943/1/11 зареєстрована 4 січня 2021 року, розподілена судді КОС в цей самий день о 16:49. Друга справа 943/1/21 зареєстрована 4 січня 2021 року і розподілена судді КОС в той самий день о 17:03. Розуміючи, що справи має розглядати слідчий суддя, поцікавився, які наслідки розгляду цих справ. Виявилось, що до реєстру із згаданих двох справ станом на 23.10.2022 року направлено тільки одне судове рішення по справі номер 943/1/21. А по другій справі, такій самій, у реєстрі судових рішень немає. Чому? Куди поділось друге? Друга справа. Невже слідчий КОС замаринував, заховав друге клопотання слідчого поліції? Тому що розглядалися клопотання слідчого поліції. Кожна судова справа залишає у суді свій слід. Чому такого сліду немає по другій, а може першій справі, що були розподілені на суддю КОС? Це питання зависає в повітрі, але воно торкається конкретної фізичної особи, щодо якої було вчинено конкретні слідчі дії. Чому ці дії приховані судом? Повернемось до реєстру, зокрема до однієї ухвали слідчого судді КОС, постановленої ним 5.01.21 року у кримінальному провадженні номер 120 211 457 451 7 602 від 2 січня 2021 року за ознаками частини 1 статті 185 Кримінального кодексу України, це крадіжка. З тексту цього судового рішення вбачається, що у судовому засіданні за участі прокурора Буського відділення Радехівської місцевої прокуратури Ожипко, слідчого поліції Гниди розглядалось клопотання слідчого слідчого відділу Буського відділення поліції Конц про проведення обшуку в житловому приміщенні особи. У тексті постанови вказано про проведення огляду іншого володіння особи. У кримінальному провадженні номер 120 211 451 7 602 від 02.01.21 року. Далі у тексті цього судового рішення вказано, що обшук був проведений слідчим поліції Конц 1 січня 2021 року у житловому будинку особи, причому ця слідча дія фігурує як огляд місця події, яка дійсно є невідкладною слідчою дією, що може проводити слідчим до відкриття кримінального провадження. Але в нашому випадку був проведений обшук житлового приміщення. За наслідком судового засідання, за підтримки прокурора Ожипко та слідчого Гниди, суддя Кос задовольнив клопотання слідчого Конц та надав дозвіл на проведення обшуку, або, іншими словами, огляду території господарства та житлового будинку. Чому суддя порушив приписи закону? І що ж відбулось насправді? Насправді прокурор, слідчий на чолі з суддею грубо зґвалтували закон України, мотивуючи це необхідністю попередження негативних наслідків для кримінального провадження, якого ще тоді навіть не було відкрито, зникнення слідів кримінального правопорушення тощо. Вимогами статті 234 та 237 Кримінально-процесуального кодексу України встановлена вимога щодо проведення обшуку, який проводиться слідчими поліції тільки на підставі ухвали слідчого судді. Слідчий суддя надає таку ухвалу тільки за клопотанням слідчого поліції, погодженого з прокурором. Але найголовнішою умовою проведення обшуку має бути відкрите кримінальне провадження. У нашому випадку кримінальне провадження не було відкрите. Ухвали суду на проведення обшуку 1.01.2021 року у слідчих не було. Тобто поліція, як кримінальні злочинці, проникли в приміщення особи і провели обшук. Так виглядають ці незаконні дії правоохоронців з боку стороннього спостерігача.
Щоб легалізувати свої незаконні дії, на мою думку, злочинні дії, звернулись до суду, щоб слідчий суддя приховав їх правопорушення і надав офіційно дозволу заднім числом на проведення огляду території господарства та житлового будинку, читай обшуку житла. Таким чином, суддя КОС, за моєю оцінкою, став співучасником злочинних дій слідчого поліції Конц, прокурора Ожипко та слідчого поліції Гниди, що був присутній у судовому засіданні, адже він міг відмовити в наданні дозволу, і що було би законним, але він цього не зробив. Такі незаконні дії судді КОС потягнули за собою низку інших правопорушень у цьому кримінальному провадженні, що закінчились вироком обвинуваченому та покаранням у вигляді позбавлення волі на 3 роки. Чи законним є таке досудове слідство? Я не збираюся оспорювати винуватість або невинуватість засудженого. Принципове питання стоїть про порушення вимог закону у досудовому розслідуванні кримінального провадження, але яке ніяк не вписується у службові обов'язки прокурорів. Вони самі порушують дотримання вимог закону при нагляді за досудовим розслідуванням. А з боку суду взагалі повне беззаконня. Суддя приховує злочинців в погонах. Суддя КОС, надаючи одобрямс незаконним діям правоохоронців, своєю ухвалою зв'язав всіх їх у злочинне угруповання. Тепер вони пов'язані між собою вчиненими правопорушеннями, і кожний з них має в кишені компромат за зловживання службовим становищем одного перед іншим. Ну так чи ні? Так можна характеризувати оцю ситуацію, в якій опинилися всі ці правоохоронці, на мою думку. Чим вони краще від засудженого? Хіба що тим, що той засуджений, а вони не засуджені. Враховуючи те, що наведений приклад вчинення правопорушень закону правоохоронцями Буського району є непоодиноким, можна стверджувати про системність таких незаконних дій, які виправдовуються самими поліцейськими, прокурорами, суддями як необхідністю розкриття злочинів. При цьому вони самі забувають про те, ким вони стають при порушенні закону, такими ж правопорушниками. Найстрашніше полягає в тому, що погони, прокурорські звання та суддівська мантія дозволяє їм уникати відповідальності за вчинені злочини. На мою думку, дії, а це породжує за вчинені злочинні, на мою думку, дії, а це породжує вседозволеність і відчуття безкарності. Наші спеціальні органи по боротьбі з корупцією сало їдять і нічого не роблять для припинення таких кричущих правопорушень, адже вони відбуваються мабуть, в кожному районі України. Який вихід з цього? На мою думку, потрібно звертатись з заявами про вчинені правопорушення до правоохоронних органів, адже хто стукає в двері, тому відкривають. Замовчування цих правопорушень жодних позитивних наслідків не дасть. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, надсилайте відомі вам факти і приклади правопорушень з боку правоохоронців. Журналіст інформагенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 24.10.2022 року. Дякую за увагу.